Нова Зеландія – це держава в південно-західній частині Тихого океану, що складається з двох великих островів – Південного та Північного, та численних менших островів. Країна є парламентською демократією та державою-членом Співдружності націй, раніше знаної як Британська співдружність. Офіційна назва Нової Зеландії мовою маорі – Аотеароа, що перекладається як «земля довгої білої хмари». Нова Зеландія є найбільш географічно ізольованою країною світу. Найближчий сусід, Австралія, знаходиться приблизно за 1700 кілометрів на північний захід від головних островів через Тасманове море. Єдиним значним масивом суші на півдні є Антарктида, на півночі – Нова Каледонія, Фіджі та Тонга. За даними 2022 року, Нова Зеландія має населення близько 5 мільйонів осіб, понад 50% з яких проживають в чотирьох найбільших містах країни – Окленді, Крайстчерчі, Веллінгтоні і Гамільтоні. Міста Нової Зеландії часто займають високі позиції в дослідженнях якості життя. Зокрема, новозеландський мегаполіс Окленд називають одним із найзручніших та найбезпечніших міст світу. Веллінгтон з населенням близько 215 тисяч жителів є столицею і третім за величиною містом Нової Зеландії. Крім того, Веллінгтон є найпівденнішою столицею світу. Нова Зеландія посідає друге місце у списку найменш корумпованих країн світу, поступаючись першістю лише Данії. У Новій Зеландії під словом «ківі» ніколи не мається на увазі фрукт. Ківі називають або вид місцевих птахів, що не літають, або самих жителів островів. І, до речі, назвати мешканця Нової Зеландії ківі зовсім не образливо. А ось відомий всім плід називається ківі-фрукт. Ще близько тисячі років тому, до появи постійних поселень людини, на островах історично повністю були відсутні ссавці. Виняток становили два види кажанів, кити, що мешкали в прибережних водах, морські леви та морські котики. Щоб заповнити прогалину, яка виникла через відсутність ссавців на островах, птахи та комахи, такі як вета, еволюціонували. Гігантська вета вагою 70 грамів важить утричі більше, ніж миша. Це родич цвіркунів, який вважається однією з найважчих комах у світі. Нова Зеландія була відкрита у 1642 році голландським мореплавцем Абелем Тасманом.
Він залишив ці землі після того, як кілька членів його команди були вбиті маорі, корінним населенням. Більше європейці не навідувалися на ці острови аж до 1769 року, коли сюди прибув капітан Джеймс Кук і наніс їх на карту. До речі, доки на територію Нової Зеландії не з'явилися європейці, корінний народ маорі не знав грошей, а використовував бартерний обмін. Одночасно з приходом на ці землі перших постійних жителів, полінезійців, на островах з'явилися полінезійські пацюки і собаки. Пізніше перші європейські переселенці привезли свиней, корів, кіз, мишей і котів. Розвиток європейських поселень у 19 столітті викликав появу у Новій Зеландії все нових і нових видів тварин. З представників фауни Нової Зеландії найвідомішими є птахи ківі, що стали національним символом країни. Попри те, що ківі – це птах, який не літає, він є логотипом новозеландських військово-повітряних сил. Цікаво, що будь-яка точка Нової Зеландії знаходиться не далі 130 кілометрів від океану. При цьому острови Нової Зеландії – це лише 7% від зануреного у воду континента, відомого як Зеландія, або Тасманійський чи Новозеландський континент. Одна з вулиць Нової Зеландії, вулиця Болдуін-стрит, у місті Данідін на Південному острові, є найкрутішою в світі. Вона має нахил у 35%. Як відомо, більшість сцен у фільмі «Володар перснів» було знято у Новій Зеландії, що стало для країни гарною рекламою і додатково привабило значну кількість туристів. Уряд Нової Зеландії з цього приводу навіть заснував посаду міністра у справах Володаря перснів, щоб заробити на темі кіносаги якомога більше грошей. Британський король Чарльз III також є монархом Нової Зеландії. До його обов'язків входить ратифікація затверджених парламентом країни законів. Нова Зеландія була першою країною у світі, яка надала жінкам право голосу. Сталося це ще у 1893 році. Два гімни визнані державними в Новій Зеландії: «Боже, захисти Нову Зеландію» і «Боже, бережи короля». Хоча обидва мають рівний статус, «Боже, захисти Нову Зеландію» вживається частіше. Сер Едмунд Гіларі, перша людина, що підкорила Еверест, був ківі, звісно ж, уродженцем Нової Зеландії, а не птахом.
Одним з найбільш відвідуваних туристами місць у Новій Зеландії є озеро Таупо. Воно утворилося внаслідок виверження вулкана приблизно 26 500 років тому. Це виверження досі вважається найсильнішим в світі за останні 70 тисяч років. На цих островах дуже поширеною галуззю тваринництва є вівчарство, тож на кожного жителя Нової Зеландії припадає близько 9 овець. Воду в невеликому блакитному озері, яке знаходиться в національному парку Нельсон Лейкс на північному острові, вважають найпрозорішою в світі. Це природоохоронна зона, доступ до якої обмежений. Тож заходити в озеро, а тим більше купатися або займатися дайвінгом категорично заборонено. На відміну від свого сусіда Австралії, де живе надзвичайно багато змій, зокрема й отруйних, на Новозеландських островах зовсім немає змій. Лише у прибережних водах зрідка можна зустріти ластохвостів, отруйних морських змій з родини аспідових. У Новій Зеландії можна зустріти наземного молюска повеліфанта. Це величезний равлик, що мешкає лише в Новій Зеландії. Він, до речі, хижак. Ця істота може досягати 10 сантиметрів у довжину і ваги до 100 грамів. Близько третини сухопутної території цієї острівної країни є заповідними. У 1980-х роках Нова Зеландія вирішила прийняти без'ядерний статус, і сьогодні на островах немає жодної атомної електростанції. Нова Зеландія простягається від субтропіків на півночі до холодніших регіонів на півдні. В результаті в країні наймінливіша географія та клімат у світі. На північному острові є вулкани, пустелі та тропічні пляжі, а на південному – рівнини, льодовики та альпійські вершини. Саме в Новій Зеландії на північному острові є невелика гора висотою лише 305 метрів, яка має найдовшу у світі географічну назву. Ось таку. Прочитати це майже неможливо. Це назва мовою маорі, корінного населення Нової Зеландії. Переклад звучить приблизно так. Вершина пагорба, де Таматеа, чоловік з великими колінами, котрий скочувався, піднімався і ковтав гори, відомий як поїдач землі, грав на флейті для своєї коханої. Цікаво, що самі місцеві жителі для зручності у спілкуванні часто скорочують цю назву до 7 перших літер – Таумата.